Отче наш, Тарасе всемогучий, що створив нас генієм своїм, на моїй землі, як правда сущий, б'ющий о неправду, наче грім. Ти, як небо, став широкоплечо, над літами, що упали в Русь, віку двадцять першого предтечо. Я до тебе одного молюсь, да святиться слово блискавиця, що несе у вічну далечінь нашу думу й пісню, да святиться між народами твоє ім'я. Амінь. Українська культура немислима без славетного імені Тараса Григоровича Шевченка. У ньому вся історія наша, все буття, ява і найпотаємніші сни. Нас просто не існує без нього. Уявити себе без Шевченка все одно, що без неба над головою. Він – вершинна парость родового дерева нашої нації, виразник і хранитель народного духу. Хто сказав, що дороги мовчать, що не вміють вони розмовляти? Я не вірю. Не можуть мовчати ті стежки, де проходив Тарас. Жителі Тернопільщини свято бережуть пам'ять про великого Кобзаря, адже життєві дороги поета теж були з нею пов'язані. Як співробітник археографічної комісії восени тисяча вісімсот сорок шостого року Тарас Шевченко побував на Волині, де збирав народні перекази, пісні, легенди. На Тернопіллі поет побував у Вишнівці, Почаєві та Кременці, внаслідок чого було зроблено ряд живописних зарисовок, акварельних полотен родового замку князів Вишневецьких, Почаївської лаври, набуті тут враження відлунюють і у літературних творах. Мальовничих краєвидів над Дністром, що омивають підковою Заліщики, Тарасові не судилося споглядати. Але саме тут, тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, було відкрито одну з перших в області пам'ятних таблиць, напис на якій зберігся і донині. В соті роковини уродин Тарасови Шевченкови Заліщицька земля. По-справжньому, глибоко і від душі вшановується Шевченкове ім'я педагогічним та студентським колективом відокремленого підрозділу Національного університету біоресурсів і природокористування України Заліщицький аграрний коледж імені Євгена Храпливого.
Дух Кобзаря, що витає над Україною, у березневі дні сягає свого апогею і збирає у концертних чи актових залах вдячних нащадків великого українця. Педагоги та студенти коледжу, учасники шевченківських свят у районному будинку народної творчості. Гора Чернеча, Канева окраса, хвилі Дніпра хлюпочуть в береги. Ми йдем, ідем на прощу до Тараса. Пошли нам, Отче, мудрості й снаги. Жіночий клуб «Орхідея» Заліщицького агроколеджу минулоріч мандрував Тарасовими стежками на Черкащині. Моринці, Кирилівка, Чернеча гора у Каневі. Тут ми відчули, як б'ється серце України і дає потужну енергетику і душевне тепло. Я біля серця, мов дитину, в руках тримаю Кобзаря. У ньому доля України, співця Тараса Бунтаря. Традиційно у березневі дні у коледжі проходять шевченківські читання, літературно-мистецькі урочини, конкурси стінівок, вікторини та інші заходи. Студенти коледжу неодноразово посідали найвищі сходинки на всеукраїнському мовно-літературному конкурсі імені Тараса Шевченка. Палагнюк Мар'яна, переможець третього етапу першого міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка, диплом першого ступеня дві тисячі одинадцятого року. Тракало Марія, переможець третього етапу першого міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка, диплом другого ступеня дві тисячі одинадцятого року. Палагнюк Мар'яна, переможець третього етапу другого міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка, диплом першого ступеня дві тисячі дванадцятого року. Палагнюк Мар'яна, переможець третього етапу третього міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка, диплом третього ступеня дві тисячі тринадцятого року.
Вже витає небесами твоє ймення двісті літ, рвать кайдани знову кличе твій безсмертний заповіт. З нагоди двохсотлітнього ювілею славетного українського пророка у Заліщицькому агроколеджі впродовж навчального року влаштовуються різноманітні заходи із вшануванням пам'яті Шевченка. Започаткувало їх осіннє свято квітів, яке проходило під гаслом «Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття». Інформаційно-бібліотечна година «Шевченко Великий книголюб» відкрила ще одну грань поетового обдарування – пристрасть до читання книжок. На літературно-мистецьку годину «В моєму серці слово Кобзаря» до літературної вітальні були запрошені поети Надністров'я Петро Мельник, Оксана Дяків. Звучали поезії про Кобзаря поета-пісняра Василя Дрозда, що напередодні зустрічі відійшов за межу вічності.
Вже витає небесами твоє ймення двісті літ. Рвати пута кличе завжди твій безсмертний заповіт, бо любив ти Україну, степ широкий, милий край, і будив народ невпинно, що безсон його не брав. Були злидні і тортури, і борці за волю кров, і тюремні царські мури народ віри не втрачав. Вдячні ми тобі, Тарасе, що наснаги додавав у борні не відступати, щоб свободи час настав. І повстала Україна, народ волю освятив, але знайде знахабнілі, знов нас тягнуть до царів. Спам'ятай їх принагідно, глуздом, Боже, осіни, щоб не здали Україну в кабалу до сатани.
Особиста драма поета, який хоч і зазнав радощів кохання, але так і не зумів звити сімейного кубельця, була представлена драмгуртківцями під назвою «Перехрестя долі Кобзаря».
Тарасе Григоровичу, будь ласка, перевірте мої спостереження, розпитайте тих, хто знає її більше, ніж я, чи гідна вона вас.
Пані Олександро, будь ласка, передайте Ликері оцей хрестик і букварик. Я все ж таки певен, що маю опікати її.
Добре, Тарасе Григоровичу, я виконую ваше прохання, хай вам Бог помагає.
Ой, під вишнею, під черешнею, стоять старі з молодою, з ягодою, стоять старі з
Хоч він і старий, і хворий, так за те ж я буду вільною, ой, якою ж я стану вільною.
Ликеро.
Що, пані?
Ось Тарас Григорович просив передати.
Ой, а що це? А скільки воно коштує? Дякую вам.
Добрий день, Ликеро!
А, добрий день, пане.
Ось квіти, вони такі самі свіжі, як ви.
Дякую вам.
Я просив вашої руки, чи згодні ви стати моєю дружиною і скрасити моє життя?
Та, та хіба у вас є де жити?
Я куплю хатинку біленьку чи бурненьку із садочком і станете в ній господинею.
Справді, я завжди мріяла бути господинею. А що, з мене вийде справжня господиня?
Взимку поїдемо до Парижа або в Петербург. Ви згодні?
Так, я в дорогому вбранні, вся у коштовностях, наче справжня пані.
Я найму вам вчителя, аби навчив гарно говорити та добре поводитись. Важкого в мене нічого робити не будете. Хіба що зварите борщику та й сорочку мені пошиєте. Та одне знайте, що були чепурненькі, бо неохайних я не терплю.
Тоді я заведу свою прислугу.
Ой ні, прислуга то для ледачих, а ви маєте бути у мене господинею.
То як же так? Хіба ж я з тебе такого старого та поганого пішла, якби не подарунки, та не те, що буде пані?
Іван Сошенко говорив про Шевченка: якби він кинув свої вірші, то був би ще більшим живописцем, аніж поетом. Літературно-мистецька година «Живе Тарасе любий поміж нас, і голос твій, і пензель твій, і слово» розкрила ще один божий дар Кобзаря – живописний, який гідно міг би конкурувати з літературним. Життєві обставини не дозволили вповні розкритися таланту Шевченка як художника, але його спадщина і новаторство у багатьох живописних методах, вплив на розвиток національного мистецтва говорить про те, що Шевченко був одним із великих живописних майстрів дев'ятнадцятого століття. Флешмобом «Читаємо Великого Кобзаря» було вшановано День двохсотих уродин поета, коли протягом академічної години п'ятсот вісімдесят чотири студенти одночасно читали улюблені поетові твори. двадцять дев'ять мистецьких студентських присвят стінівок впродовж березня прикрашали вестибюль коледжу, а у конкурсі творчих робіт, присвячених Кобзареві, взяли участь сто шістдесят чотири студенти.
З ініціативи депутата міськради Василя Іванишина у коледжі розгорнута виставка «Ім'я Тараса Шевченка в Заліщицькому районі». Літературно-мистецьке свято «Обніміться, брати мої» довершило вінок слави геніальному синові української землі, який так майстерно сплітали педагоги та вихованці коледжу.
Слава! Слава портам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Розсталась, дитини своєї рідної відцуралась, дитя своє рідне віддала людям. Тепер одна, одна, сама серце своє вирвала, в грудях пустка, сину, сину. Така її доля, о Боже мій милий, за що ти караєш її молоду, за те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту.
Генієм Великого Кобзаря було іменовано проведення регіонального конкурсу «Студент року дві тисячі чотирнадцять», організованого Міністерством аграрної політики та продовольства України серед вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації.
Ти не лукавила зі мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця отвела, до п'яного дяка, в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти казала. А я й послухав, і учивсь, і вивчився, а ти збрехала, які з нас люди. Та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, нелукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава — заповідь моя.
У рамках вшанування Шевченкового двохсотліття у день перепоховання поета команда студентів коледжу «Джерело» взяла участь у квесті «Тернопільська Шевченкіана» між вищими навчальними закладами першого-другого рівнів акредитації області, проведення якого зініціював Кременецький обласний гуманітарно-педагогічний інститут. І це не випадковість, адже історія саме цього вищого навчального закладу пов'язана з тернопільськими стежками Кобзаря, а нині носить його ім'я. Журі конкурсу нашими студентами було представлено театр поезії за Шевченковими творами «Утоплена», «Причинна», а також переклад англійською «І мертвим, і живим» та авторський вірш учасниці команди, що передбачалось умовами конкурсу.
Таку добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, а може, жде козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає, то дівчина ходить, сама не зна, попричинна, що таке є робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб, бач, ходя опівночі спала й виглядала козаченька молодого, що торік покинув. Обіщав вернутись, та, мабуть, і згинув. Така Її доля, о Боже мій милий, за що ти караєш її молоду, за те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту.
А тим часом хвиля синя Ганусю виносить, голісінька, стрепенеться, сяде на пісочку, і рибалка випливає, несе на сорочку голеня зеленого. Поцілує в очі та і в воду. Соромиться на гнучкий дівочий, на стан голий подивиться. І ніхто не знає того дива, що твориться серед ночі в гаї. Тільки вітер з осокою шепче: хто се, хто се, сидить сумно над водою, чеше довгі коси.
Day dawns, then comes the twilight grey, the limit of the livelong day. For weary people sleep seems best, and all God's creatures go to rest. I only grieve like one accursed, through all the hours, both last and first, stay at the crossroads, day and night, with no one there to see my plight. No one can see me, no one knows me. All men are deaf, nor ears disclose me. Men stand and trade their mutual chains, and barter truths for filthy gains, committing shame against the Lord by harnessing of black reward. People in yokes and showing evil, in field commissioned by the devil. And what will sprout, you soon will see what kind of harvest there will be. Come to your senses, ruthless ones, O stupid children, foolish sons, and bring that peaceful paradise, your own Ukraine, before your eyes. Then let your heart in love sincere embrace her mighty ruin here. Then in your own house you will see true justice, strength, and liberty.
Презентація «Наш Шевченко», яку представила команда, отримала найвищу оцінку членів журі.
На третьому етапі «Власне квесті» команди-учасниці Тернопільської Шевченкіани демонстрували свою обізнаність із тернопільськими шляхами Кобзаря, їх відображенням у живописній та літературній творчості митця. Для цього випробування організатори запропонували екскурсійний маршрут Кременцем, під час якого і проходило змагання між командами. За одностайним рішенням журі команда Заліщицького агроколеджу «Джерело» виборола першість у Тернопільській Шевченкіані, завдячуючи креативному підходу до інтерпретації творчої спадщини великого сина українського народу. Шевченко – поет для епох, невивчений ще до кінця, невичерпний і нескінченний. Він продовжується в кожному новому поколінні, вбираючи у себе його радості й болі, думи й сподівання. Тому так актуально звучить його віще слово у наш неспокійний час. Сотні років нас ставлять на коліна, а ми піднімаємося разом з пророчим словом Кобзаря. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Студентські активісти коледжу мали за обов'язок вклонитися пам'яті Небесної Сотні на Майдані у революційному Києві. Поетове слово відмиває від кіптяви чистоту небес над Дніпром Славутою. У двохсоту Шевченкову весну не забуваймо, поет буде жити доти, поки на устах народу трепетно і гордо звучатиме його віще слово. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Ні, не в минуле, а в майбутнє. До тебе я, Тарасе, йду. До тебе, до тебе, Тарасе, до тебе йду.